Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках з нами на зв'язку. Вітаю вас, Владиславе.
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Владиславе, знаю, що військові не коментують зазвичай політичних питань, але тут, власне кажучи, військове питання, я би суто з технічної точки зору хотіла запитати. От, ну, активно говорять, і вже, власне, президент Зеленський підтвердив чомусь не українському, а не українським, а італійським колегам, журналістам про те, що розмірковує над звільненням головнокомандувача Валерія Залужного. Пишуть, от, зокрема, от «Українська правда» пише про те, що можуть замінити також і Шапталу, керівника Генштабу Збройних сил України. Отож, мова йде загалом про заміну військового командування країни. От суто технічно, якщо говорити, чим це може обернутися для країни у військовий час? Бо це ж ланцюжок ухвалення рішень, це, ну, певні, скажімо так, є певні речі, які так швидко не міняються, чи, можливо, мені як цивільній це лише здається?
Ні, абсолютно слушне ваше твердження, але я б звернув увагу нашої аудиторії на таке. Справа в тому, що за 2 роки повномасштабної війни була вибудована певна комунікаційна горизонталь між нашим головкомом та нашим начальником Генштабу та їх західним візаві. Це дозволяє досить гнучко та досить оперативно створювати прецеденти та забезпечувати нагальні потреби українського війська, що заважає начальнику Генерального штабу зателефонувати своєму, там, до прикладу, німецькому чи французькому візаві, щоб обговорити якийсь там перелік поточних питань, які можна вирішити без залучення політиків. Цілком ймовірно. Зараз, у разі призначення нових військових посадових осіб, ця комунікація буде втрачена. Звісно, через деякий проміжок часу ця комунікація буде відновлена, але час. Ключовий чинник часу. Чи маємо ми можливість зволікати, відтерміновувати ухвалення тих чи інших рішень? Відповідь, очевидно, ні. Адже бойові дії, що вірують на різних ділянках фронту, вони настільки інтенсивні, настільки потребують величезної кількості ресурсів, що нам немає часу на експерименти, пов'язані з ротацією тих чи інших військових посадових осіб. Немає на те часу. І звісно, що на цьому тлі ми маємо приклад провалля відповідних комунікаційних ланцюжків, а відповідно провалля військово-технічної підтримки українського війська після того, як сталася ротація до двох міністрів оборони. Відповідно, Резнікова зняли, на його місце призначено пана Умерова. І ми можемо скільки завгодно там дорікати команді Резнікова, мовляв, там є якісь там корупційної оборудки, це питання не нинішньої дискусії, це питання більше до правоохоронних органів нашої країни. Ключове, було втрачено певні комунікаційні контакти, які призвели до того, що 16, 17, по факту 18 Рамштайн були набагато більш скромнішими за обсягом військово-технічної допомоги з боку наших західних партнерів. Мені б не хотілося, щоб ми втратили такі комунікації на рівні генерала Залужного та генерала Шаптали через те, що буде ухвалено відповідне рішення і на їх місце прийдуть інші посадові особи.
А чи може це позначитися безпосередньо на фронті?
Ну, звісно, що є ключовим чинником нинішніх бойових дій? Це наявність ресурсів. Є ресурси, є успіх на полі бою. Ресурсів бракує, відповідно, про які успіхи може йтися.
Добре, що стосується фронту, я би хотіла вас розпитати детальніше. Ви відстежуєте детально ситуацію. От я бачила, ви заявляли, що щонайменше ще 2 місяці ворог буде атакувати вздовж усієї лінії фронту. З чого ви робите такі висновки, от саме про такий період часу?
Є певні розрахунки, які вкладаються в стратегію ведення бойових дій. Якщо ми говоримо про те, що ворог розпочав свої масштабні наступальні дії десь в середині жовтня, то відповідно за 4-5 місяців його ресурси будуть фактично вичерпані. Ті самі ресурси, які він накопичив для того, щоб проводити масштабні військові операції. На тому, до речі, наголошує очільник нашої розвідки генерал Буданов, який говорить про те, що десь до початку середини березня цього року ворог вичерпає свої ресурси. В принципі, з урахуванням того, що така заява прозвучала від Буданова десь тиждень чи півтора тому назад, якраз ми вкладаємося в той самий проміжок часу, 2 місяці. А отже, ми маємо розуміти, що ворог, незважаючи на те, що залучив чимало своїх ресурсів, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою, насправді масштабних стратегічного рівня завдань не досяг. Але це не значить, що на полі бою відносно затишшя. Бої вирують фактично вздовж усієї 1350-кілометрової лінії бойових зіткнень, і, здається, жодного тихого спокійного участка чи ділянки фронту немає. І тут знову ж таки постає ключове питання: а чи вистачить українського війська ресурсу на найближчий місяць-півтора чи то два для того, щоб далі стримувати ворожу навалу? З іншого, з одного боку, ми верніше чуємо досить обнадійливі заяви, вони пов'язані з будівництвом інженерних фортифікацій на різних ділянках фронту, а з іншого боку, ми розуміємо, що без боєприпасів важко відбивати всі ворожі атаки. А вже зараз співвідношення артилерійських засобів точно не на користь українського війська. На один український снаряд припадає 5 російських, і тенденції мають схил до погіршення.
Дякую вам за те, що включилися до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в 14-17 роках був з нами на зв'язку.